Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена відомій і одночасно невідомій гуцулці Парасці Плитці Горицвіт. Справжня фамілія жінки Плитка. Горицвіт – її літературний мистецький псевдонім, який вона собі обрала, коли почала творити. А творити вона почала фактично з дитячих літ. Народилася жінка в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році поблизу села Криворівня. Коли дівчині виповнилося кілька років від роду, батько купив хату в Криворівні, де й надалі проживала родина Плитки Горицвіт. Вона з раннього дитинства була дивною, навіть, я б сказала, дивакуватою. Родичі їй часто закидали, на відміну від її старшої сестри Іванни, їй більше подобалось малювати, годинами розглядати кольорові журнали, газети. Вона не потребувала стандартних дитячих іграшок, і батько дуже часто злився, що вона не допомагає по господарству. Так як батько її був освічений, знав кілька іноземних мов, науку опанувала і Параска. Вона закінчила початкову школу в Криворівні, мріяла вступити в університет, але, на жаль, це й залишилося мрією. Коли до Криворівні в тисяча дев'ятсот сорок першому році, в кінці червня місяця, прибула німецька влада, вона зразу ж почала організовувати молодь на роботи до Німеччини. Їхати мала старша сестра. Але оскільки вона була працьовитою і угодною батькам, батьки відправили дивакувату Параску. Існує легенда, що вона поїхала в Німеччину, бо, знаючи німецьку мову, їхала туди вчитися. Насправді ця, це легенда. Дівчину забрали на примусові роботи.
Через два роки їй вдалося втекти з Німеччини. Вона довший час добиралася до рідної Криворівні, спочатку поїздами до Тернополя, а звідти, а це двісті п'ятдесят кілометрів з лишком, ішла пішки. Повернувшись в рідне село, Параска розпочала допомагати нашим повстанцям. Вона була зв'язковою, її псевдо Ластівка. Носила їжу, носила одяг повстанцям. За це була схоплена органами ка де бе. Оскільки вона була тоді неповнолітньою, її не розстріляли, але відправили на довгих десять років в табори Сибіру. Поки вона допиралася етапом в Сибір, при сильному морозі вона відморозила кінцівки, ноги і руки. Лікар, який був при таборі, кільком дівчатам з поїзда, яким їхала Параска, ампутував кінцівки. Дійшла черга до неї. Чи це було Боже провидіння, чи щасливий випадок, але їй ноги не ампутували. Її лікували. Проте наступних п'ять років вона пересувалась на милицях. Доля її була важкою. З Сибіру через деякий час вона потрапила на спецпоселення до Казахстану. Там теж їй жилось не солодко, впроголодь, з постійними захворюваннями шкіри і не тільки. Їй знову пощастило. Врятувала дружина місцевого наглядача табору для спецпоселенців. Параска допомагала їй по господарству, куховарила, прибирала, допомагала виховувати дітей, як вона згадує, вчителювала. Тоді трошечки умови проживання її покращилися. Вона вижила, вона повернулася в Україну, не добувши термін всього-навсього кілька місяців. Пішла під амністію після смерті Сталіна. Вернувшись в Криворівню, вона не могла довший час вжитися з рідними батьками, тому оселилася недалечко від батьківської садиби. Жила досить бідно. Їй вдалося влаштуватися в місцевий лісгосп на посаду художниці. Вона малювала, писала, витинала. Крім того, прекрасно співала. Отримавши першу заробітну плату в розмірі шістнадцять карбованців, вона купила фотоапарат. Дивина на той час для гір.
Коли її односельці працювали в поті чола, обходили худобу, обробляли городи, вирощували збіжжя, продавали це все на найближчому ринку у Жаб'є, сучасна Верховина, вона почала фотографувати. Спочатку її не розуміли, її навіть не те, щоб боялися, пробували побити. Особливо був випадок, коли вона робила спробу сфотографувати місцевих жінок на сінокосі. Її обзивали всіма можливими на той час лайливими словами. Але згодом, коли Параска проявила фотографії, роздала їх жінкам, вони обм'якли. Фактично, на світлинах Параски Плитки Горицвіт зафіксовано сорокарічне життя села Криворівня. Це відомий гірський курорт, де любили відпочивати українські митці. Сергій Параджанов, Іван Франко, Михайло Грушевський, Леся Українка і інші, які часто відвідували, зрештою Михайло Коцюбинський, не тільки відвідували Криворівню, але й творили в Криворівні, писали свої найвідоміші твори. Фотографуючи односельців, Параска вишукувала най, здавало бися, дивовижніші моменти. Вона фотографувала в побуті, вона фотографувала весілля, дні народження, поминки, все те, що відбувалось довкола неї. Вона сама проявляла плівку. В її помешканні дослідники, етнографи, краєзнавці знайшли достатньо велику кількість книг про проявлення фотоплівки, як обробляти матеріали. Крім того, вона цікавилася наукою, космосом, географією. Її улюбленою країною була Індія. Вона навіть написала перший художній твір роман про подорож гуцулів в Індію і їхні пригоди. А писала вона багато. За час її життя жодна з її книг не була надрукована. Хоча з проголошенням незалежності про, пора... про Параску почали говорити. До неї в Криворівню з'їздилися етнографи, краєзнавці, історики. У неї брали інтерв'ю, за нею спостерігали. Вона водила часто екскурсії, починаючи з кінця сімдесятих років, особливо коли приїздили студенти і науковці з української столиці.
Вони, до речі, одна з студентських груп, подарували Парасці друкарську машинку. Якщо до того часу оповідання, вірші, фелетони вона писала вручну, то з отриманням такого цінного подарунку вона почала набирати текст. Книги свої вона теж робила вручну. Зшивала їх, скріплювала меблевими цвяшками, обтягувала в шкіру, клеїла все клеєм, виготовленим саморучно, з муки. За прес у неї служили відра з водою. Всі її книги, а це близько чотирьох тисяч доробок писемний, як письменниці, оздоблені її власними малюнками, каліграфічним почерком виведена кожна буквочка. Параска Плитка Горицвіт малювала й ікони. Її малярське мистецтво прирівнюють до наївного мистецтва Марії Приймаченко і інших митців даного стилю. Її ікони і її картини є майже в кожній оселі жителів Криворівні, як і її фотографії. Коли українські дослідники в дві тисячі п'ятнадцятому році відвідали садибу Параски, на той час жінка уже померла, вони під її ліжком знайшли ящик з непроявленими плівками з підписом Параски, що це неякісні фотографії, засвітлені і тому подібне. Ці фотографії проявили. Це колосальний доробок мисткині, більше чотирьох тисяч фотографій, які за життя Параски не побачили світу, а після її смерті є колосальною спадщиною, живою історією Гуцульщини. Життя Параски оповито легендами і міфами. Один з них говорить про те, що дівчина, перебуваючи у радянському таборі в Сибіру, була закохана у грузина. Вона часто про нього говорила у своїх спогадах, коли вернулася в Україну. Легенда говорить, що через те вона й не порозумілася з батьками. Фактично вони її вигнали з оселі, бо як це так, довкола багато хлопців, а вона обрала якогось то там грузина. Легенда говорить, що він був художником, але це тільки легенда. Дослідниця життя Параски Плитки Горицвіт Катерина Радченко говорить про те, що насправді ніякого грузина не було у думках, у мріях, у любові Параски. Цим грузином був письменник Шота Руставелі.
творчістю якого Параска захоплювалася. У неї є цілий альбом з вирізок її власних малюнків, перекладених, перекладених віршів Шота Руставелі. І саме він став тим легендарним грузином, який нібито був коханим Параски. Параска все своє життя залишалася самотньою. Вона так і не створила сім'ї. Її дивакуватість полягала ще й в тому, що коли вона творила, вона на дверях своєї садиби вивішувала табличку, що вхід заборонено. Її не можна було турбувати, і чим старша жінка ставала, тим більше дивакуватості вона проявляла. Довший час в її будинку знаходилась домовина, нею оздоблена, наповнена її книгами, власноруч зробленими, яких вона називала своїми дітками. Крім того, разом з домовиною був хрест, на якому бракувало тільки дати смерті Параски. Коли жінка померла, а це було у чистий четвер, в переддень Великодня, мало хто з односельчан прийшов її провести в останню путь. Тому що всі готувалися до свята і фактично жила самотньою, і на той світ вона пішла самотньою, попри те залишаючись до самої смерті віруючою жінкою. Бо коли перебувала в Сибіру, вона собі дала слово, що якщо виживе і повернеться, вона все своє життя, скільки їй буде відведено, буде творити славу Богу. Це вона і робила. Вона жила непомітно і водночас стала найвідомішою жінкою України, проте про яку мало хто знає. Якби не дослідники, етнографи і краєзнавці, мабуть, ми й досі не знали б історії Параски Плитки Горицвіт. Попри те, що відкрито в її хаті, садибі музей на сьогодні, перша виставка її творів, робіт, картин, витинанок, а їх теж колосально велика кількість. І саме головне, жодна неповторима, бо вирізала вона і на папері, і на обгортках цукерок, відбулася в мистецькому арсеналі Києва тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році. По смерті жінка заслужила слави, якої вона не мала за життя.